Знайомство із чимось тим, що раніше вважалося неприйнятним, тобто самозаглиблення завжди зустрічається з чимось неймовірним і незнаним, тому що люди зазвичай не знають себе, закопують себе, не дозволяють себе проявляти. І тому от медитації, вони дозволяють пробудити силу навіть власного тіла. І тому от ми бачимо інколи результати, що тіло себе так дивно поводить, або такого потребує, або інколи після медитації їсти потребує, або чогось. Це така реакція тіла на інші енергії, але це і є і взаємодія з цими енергіями. Тому треба дозволяти цьому відбуватися, не боятися. І таким чином тіло ми готуємо до цього всього, до іншого виміру існування, де енергія буде сприйматися як енергія, а не як щось незрозуміле, де сонячна активність і зміна магнітних полів буде сприйматися як природне явище, яке просто формує іншу реальність, а не щось, що випалює. Тобто тіло буде прилаштовуватися, це ж тіло наша енергія, воно буде прилаштовуватися до нового виміру існування, де сонце не буде пекти. І ми до цього готуємося зараз. Ми готуємося трансформувати наші біологічні, фізичні, всі ментальні тіла, все-все. І тому варто вийти за рамки існуючих догм, існуючих традицій і існуючих знань про фізику, там навіть метафізику. Є щось набагато глибше і ще невідоме. Але завдяки самозаглибленню, завдяки медитаціям, завдяки тиші внутрішній, завдяки спокою, ми поступово приходимо до цілісності, до єдності, а отже до любові.